Ось.
Доброго раночку!
Сіськи.
Йдемо на каву з нашими друзями.
Сіськи.
Йдемо прогулятися, на вулиці чудова погода, вони запропонували, тому ж з Алісою погодилися з величезним задоволенням.
С, Сука.
Так, Аліса?
Миска. Я миша бачу китича. Дочка.
Я тебе не зрозуміла. Що ти не можеш бачити квіти? Чому?
Ось дочка.
Дощик?
Угу.
А, як буде дощик?
Ага.
Я думаю, їх приберуть, як буде дощик.
А ще ні.
А може, їх дощик просто поливатиме. От і все. Сьогодні в нас понеділок, а школа нібито не працює. Не можу зрозуміти, чи то може просто урок у дітей, чи, можливо, канікули які. Щось тихо на подвір'ї біля школи. А, ні, он є дітки, то, мабуть, урок просто. Взагалі, от у вересні, як почалося навчання, зараз от січень я не спостерігала, коли в них канікули. Таке враження, що в них канікул немає. От як вони восени почали, до речі, не першого вересня вони почали навчатися, а десь, мабуть, мабуть, десь з п'ятого чи сьомого вересня я ось так помічала, тому що другого вересня в них був День Незалежності, був вихідний день, було велике свято, і не навчалися, а от чи з п'ятого, чи з сьомого в школі почалося навчання у дітей. Ось так. А коли в них канікули, можливо, в них такого взагалі немає, щоб діти йшли на канікули. Хто знає. Так, ми прийшли в кав'ярню неподалік. Я вже вам показувала ці гарнющі орхідеї, тож проходимо далі. Подивимося, що новенького з'явилося. Ну, здається, з новенького більше нічого. Всі ті ж самі орхідеї, фіолетові, темно-фіолетові, ось такі білі, жовтенькі. Така краса, я не можу намилуватися.
Каву замовили, чекаємо на наше замовлення. Тут так гарненько прикрасили, подивіться. Вже скоро, скоро вже Тет.
Попробуй же.
Ось і наша кава. Замовили сьогодні лате. Будемо насолоджуватися. Гаряче. Слухай, дуже гаряче. Треба чекати. Так, друзі, я вам вчора розповідала про серіали, які ми передивилися і які нам сподобались. Там було два серіали. А під тим відео мені писали рекомендації ще подивитися дещо цікавеньке. Тож я взяла на заміточку і найближчим часом будемо дивитися. А сьогодні я вам хочу розповісти про те, що ми подивилися, і те, що в мене викликало такі неоднозначні думки, неоднозначне враження, і, скоріше за все, не сподобалося, ніж сподобалося. Перше, що, про що хочу розповісти, це не серіал, це був фільм досить популярний. Він, це фільм двадцять четвертого року, який називається «Субстанція». Про цей фільм я, про це кіно чула. Деякі блогери про нього вже розповідали, що ходили на нього в кінотеатр. Це досить таке популярне, нашумівше кіно. І наскільки їм було неприємно і бридко це все дивитися, що навіть було складно досидіти до кінця, додивитися. І ось це відмічають багато хто, хто дивився е, це кіно. І навіть я, коли почала дивитися, я не одразу зрозуміла, чому так, тому що <laughs> вся краса цього розгортається в другій половині цього фільму. Перша половина навіть мені здалася досить цікавою, і в мене такі виникли в голові нерозуміння, що тут може бути такого, але <laughs> це такий хорор, боді-хорор. <laughs> Якщо ви його не дивилися, але є бажання, то спочатку подивіться відгуки, почитайте про це, тому що дійсно, ну, мені здається, що це втрачений час. Можна було е, за цей вечір подивитися щось цікаве та позитивне, тому що це кіно однозначно, хоч там і грає роль, головну, одну з головних ролей грає Демі Мур, яку я люблю, поважаю, вона мені подобається як актриса, але Це кіно мені, хоч воно і вважається успішним, воно мені не сподобалося. І рекомендувати його, звісно ж, не можу. І другим буде на сьогодні серіал, який ми дивимося зараз. Я вже в минулому відео трішки говорила, що дивимося дещо незрозуміле. <laughs> І так серіал, як ми дивимося цей серіал, ми ще жоден серіал не дивилися. Називається він «Розділення». З Женею ми дивимося його по черзі засинаючи, <laughs> просинаємося і запитуємо, <laughs> що там було, що відбулося. Знаєте, як два пенсіонера, <laughs> о, які засинають під час перегляду якогось фільму або серіалу. Мені воно, мені цей серіал абсолютно не цікавий, я дивлюся, тому що вже почали дивитися і хочеться додивитися до кінця. Ми не любимо лишати на десь, кидати на півшляху. Так, є деякі серіали і фільми, які ми починаємо дивитися і розуміємо, що це просто треш і не варто навіть витрачати свій час на перегляд цього, але а, поки що ми тримаємося, <laughs> ми не додивилися до кінця, поки що дивимося. Суть цього фільму в тому, що е, типу розділяють е, людину на життя, на твоє власне життя і життя на роботі, і ні одна із твоїх сторін не пам'ятає про життя іншої сторони, і, типу, щоб людина не нагружалася, типу, відволікалася або, або не відволікалася, наприклад, та частина тебе, яка знаходиться на роботі, вона тільки роботою живе, а та частина, яка живе власним життям, тільки власним життям і живе. Тобто вони не пам'ятають один про одного, і це якийсь такий для мене незрозумілий, тяжкий, не, не, ну, не досить приємний сюжет, мені не подобається. Ось. Якщо ви дивилися або субстанцію, або розділення, і у вас або співпадає зі мною думка, або а, навпаки, ви якось по-іншому, а, ніж я, дивитеся на, на це, то пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати вашу думку, навіть якщо вона відрізняється від моєї, тобто я, я з великим задоволенням почитаю іншу думку інший погляд на ці фільми. Отож, сьогодні ось так. А, і знову ж таки, якщо ви згадаєте або нещодавно щось цікавеньке передивилися, то також пишіть в рекомендаціях. Мені дівчатка писали під минулим відео, і е, Женя займається, <laughs> Женя завжди займається переглядом наших фільмів, саме він за це відповідає, тож я йому вже сказала, що мені рекомендували, є рекомендації, то найближчим часом ми передивимося. І я так зрозуміла, вам цікава така тема, що, щоб я, е, щоб ми разом обговорювали переглянути. Тож давайте, чому б ні. Добрий вечір вам. Ми вийшли на прогуляночку. Прогулятися, пройтися, подихати морським повітрям, зустрілися з друзями, з якими сьогодні вдень зустрічалися. І йдемо в сторону ярмарка. А там трішки прогуляємося, пройдемося, можливо, щось цікавеньке побачимо. Я для вас запишу. Вечір сьогодні чудовий, день був такий теплий. Просто для прогулянок, але не мали ми часу для денної прогулянки сьогодні набережною, тож прогуляємося тепер всі разом увечері. Поки що насолоджуємося такою температурою сьогодні. І не холодно, і ще не спекотно, тому що, я думаю, через місяця півтора буде досить спекотно на вулиці. А, а зараз поки що насолоджуємося такою температурою. Вона досить комфортна, ми одягнені, але це приємно зараз. Головне, що немає дощу. Оце головне. Аліса, ти бачила, яке маленьке оленятко?
Ні, там
Не оленятко? Це оленятко. Подивися, носик в нього, вушка є. Просто квіточки на нього поставили. До речі, жовті квіти, дерева кумквайта, червоні стрічки, червоні прикраси.
є ще
Це все символ добробуту, здоров'я, успіху, миру.
ще є
Це все символи, ці всі прикраси символізують а, успіх. І саме тому їх ставлять біля будинків, біля кафе, біля ресторанів. Ось так прикрашають до, до в'єтнамського Нового року. Це моє улюблене місце, тут, де ось ці, ось ці величезна, ось ця величезна інсталяція з деревами памела.
Що таке дієшка?
Оце що? Це рибка така велика.
Дієшка.
Бачиш акваріум?
Ти що таке дієшка?
Диви, яка. Що, що?
Чому така дієшка?
Дірочка? То не дірочка, то просто так, е, така рибка, такий колір, таке забарвлення рибки. Бачиш, які великі?
Ого!
Ага, рибина яка здоровенна, бачила?
Юча!
І ось ця велика.
Юча да м'юсь!
Манюсінька. Ходімо, Тані, покажемо отих кольорових манюсіньких. Ходімо? Біжи, Тані, покажи. О, це слон, точно. Подиви, які в нього великі вуха.
Так.
Так, і хобот, який в нього великий. Ти бачиш, як придумали, цікаво. Оце то да.
Ще хочка.
Хвостик? Мабуть, немає, не зробили йому хвостика.
А, є!
Ходімо далі. Є маленький. Так, у слоника маленький хвостик. Бери самоката свого, ходімо далі. Декілька днів тому ми тут прогулювалися, і Аліса там впала. Ходила дивитися, там також інсталяція гарна. Повела Таню показувати, де вона впала. А ми йдемо і прогулюємося далі по набережній. Аліса, тебе знову ця швейна машинка приваблює. <laughs> Щось вона до неї прикипіла. Обережненько, обережно. Ходімо далі. Так, здається, я вам ще цю інсталяцію не показувала. Ось такий інсталяція старовинних речей. Старий телевізор, відеомагнітофон, будильник, комод, старенький байк, вон, магнітофон, старі крісла. До речі, є жовті дерева, які символізують цвітіння абрикосових дерев. І є рожеві дерева, які символізують цвітіння персика. Є і жовті, і рожеві. Тож жовті – це персик, рожеві – це... Ой, навпаки, жовті – це абрикос, рожеві – це персик. Ось таку я інформацію сьогодні дізналася. Але виглядає ніби справжнє дерево. Дуже гарно прикрасили.
Там.
Таня десь там знімає. Сьогодні продегустуємо рисове вино.
You can make a cocoa rice.
Це рисове? Так.
You would you like to try this?
Yes.
Тепер дегустація червоного вина.
Thank you.
Я тоже хочу.
Cái này là
Ні, Аліска, це діткам не можна, це вино.
А ви знаєте, на що подібне? Коли роблять домашнє вино, і знизу там така мутна юшка.
Nó chỉ lên men thôi thôi. Mới mười bốn độ chứ mấy hơn strong.
Оце таке відчуття, що злили її і вилили в бутилку, назвали це
Ờ, nó chỉ hơn strong
М, таке, по
вином.
for hai độ đó. Hello anh.
Це така консистенція, зараз вам покажу.
смаку досить міцненьке. Рисове вино.
Cái này uống dẻo nha.
А це, мабуть, з коричневого рису.
Nó dẻo.
Ось таке, подивися, бачиш, яке воно?
Hơi cay.
Таке.
Це рисове вино.
Як мутне дно у вині домашньому.
I and we have a young coconut jam. You can try
Мутне дно у вині
Mm, thank you.
this.
And white, please.
Okay.
Як знаєте, залишки домашнього вина і цибуля. Чекай, бабуся. Знаєте, таке як залишки домашнього вина і цибуля.
Ừ, con trai thường sẽ thích cái màu này hơn em, còn cái màu kia nó ngầu cực lắm. Em em give you.
Mm, thank you.
Ти знаєш, скільки коштує бутилка? Там як приїде мама з Віталіком, вона пробувала А як я я
Ну, мені біле більше сподобалося.
It's a fourteen percent. One pole is one hundred.
сто тридцять п'ять тисяч за півлітру біле вино і сто п'ятдесят за, а, за чорне, black.
А тут не менше?
Black rice wine. сто п'ятдесят. Але мені, ну, біле більше сподобалося, ніж червоне.
Так, мені теж біле.
І тобі, так? О, е, це червоне, здається, вона просто там уже осад знизу.
Червоне це таке.
Е,
От, я тільки в мене таке відчуття, що, знаєш, як домашнє вино осад.
так, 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 так і є.
А, а що це за вино? What's the different wine?
А,
Uh, this is uh, we make from uh, normal rice, sticky rice, but this is we use uh, high quality rice, you know, uh, and uh, this for a long time to ferment it, and this is short time. Do, do you understand?
це преміум, а це традиційне.
Це з якогось іншого рису, звичайний білий рис, а це щось інакше і витримка різна.
Угу.
Це все, що я зрозуміла.
Wait, wait, wait for me, wait for me.
Ну, я вам скажу, дуже такий цікавий смак. А, на вино схоже. Мої друзі хочуть придбати, тож ми дегустуємо. А, сама б я просто не підійшла дегустувати, це друзі дегустували, тож і я вирішила спробувати. Цікаво, цікаво, мені сподобалося. Аліса, можеш спробувати?
Try this is coconut jam.
Це кокона, кокос. Сушений кокосик. Тобі смачно? Так?
<laughs> And you can try this is young coconut jam.
Су...
A little sweet but not
Так що ось такий у нас сьогодні вечір з дегустацією вина. Thank you.
Будемо мати ще продуктовий.
Mà làm
У дідуся? Ось така машина? Ні, такої в дідуся немає, в дідуся інша є. Йдемо в магазин.
Яка?
Яка? Прийдемо, прийдемо в Україну, дідусь тобі покаже, яка в нього машина. Добре? Домовилися. Так, мені потрібні огірочки.
І що це?
Ні, Аліса, цукерки ми брати не будемо сьогодні. Ось ці візьмемо.
А он ті двойні.
А, ці є. Двійні.
Один плюс один, так.
Ну, то візьмемо ці. Немає значення, які. А ці не маленькі, ці більші, але... А, я бачу, тут треба трішки поперебирати, бо є підгулявші в цій пачці. Що там таке, Аліска? Зараз подивлюся, що там? О, цукерки!
Ти ще одну?
Ого! Ні, там підгулявші, то я візьму кращу пачку.
Та ти не засовуй туди.
Ось так поставлю.
Клади.
Все. Оці подивлюся. Ну, ніби нормально. А, ні, трішки є. Ну, нічого, зверху краща пачка, знизу гірша, то з нижньої.
Вон кетчуп, який подиви, яку пачку. Який, який флакон.
Ого, нічого собі. Ну, це, мабуть, не справжній, це просто муляж. Реклама, мабуть.
Так? Я думав, що...
Так, я й... А може й справжній, не знаю.
А, ні, про справжній, тому що для нього спеціальний насосик.
Справжній? А, ще й помпа така. Нічого собі.
І ну це що таке?
О, кетчуп, соус такий.
Соус?
А, ти?
Угу.
Ну давай, давай ще.
Бачила, який, нічого собі.
Я ще бачила, що
Так. Давай на касу. Як пів Аліси, той соус.
Клади.
Ось ще один такий звичайнісінький день ми прожили. Я сподіваюся, вам було цікаво з нами прогулятися увечері, щось новеньке ви побачили. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. Бувайте! І до зустрічі завтра в новому ролику.